Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я розкажу вам, тобто моїм новим підписникам, які ще не знають, як же ж ми оцих всіх наших молодих курей сюди переносили, з чого починалась вся ця історія і скільки у нас раніше було курчат, і чи вижили усі курчата. Так от, все починалось з того, що у нас спочатку було 21 курча. Тобто їх було багатенько, всі були чепурненькі, гарненькі. І було двоє чубатих. Але насупилась якась болячка. Всі стали слабішати. Ну, на ногах вони стояти не могли, ходити також не могли, просто лежали цілими днями, відказувалися від їжі, води і зовсім нічого не хотіли робити. Тобто вони не хотіли ні гуляти, вони не хотіли ніде ні ходити. Їм просто нічого не хотілося робити. Вони навіть, ну, на їжу вони навіть дивитися не могли. Оце підсунеш йому ту їжу під носа, а воно відвертається і не хоче зовсім нічого їсти. І вони слабшали, слабшали, а потім таки ж таки і помирали. Але у мене залишився тільки один чубатий півень. Такий ось. Красавець тільки залишився, тільки один. Дуже жаль, але, ну, що зробиш? Переносили ми їх осінню сюди. Як не осінню, так не весною. Та ні, це було осінню. Осінню ми їх сюди переносили. Я їх ловила, виловлювала, і ми їх всіх сюди клали. Але спочатку вони жили не ось тут, не разом з усіма, тому що ми знали, що вони ось молоді, молоді кури, вони ж не знають старих курей. І старим курям не подобалося, що до них підходять молоді кури. Починали битися, ну, це ж свого роду. Це ж завжди так буде і було. І от зараз покажу, де вони жили у нас раніше. Зараз цей сарай вже давним-давно закритий. У ньому ніхто не живе. Ось він, дивіться. Оце ось він. Зараз я відкрию і покажу, що там. Ось тут просто ящики вже лежать. Тут раніше ластівки були, але вже все. Цей сарай ми давно з нього все прибрали, повимітали і зробили в ньому чистоту і закрили його. Попереносили всіх сюди курей, і отака ось історія.
Виловлювати їх було не так уж і складно. Ну, а так у нас залишилося, так скажем, і не мало, і не багато молодих курей. Ну, ото так. Тепер вони вже всі змирилися і вже всі живуть в мирі і злагоді. Ось така ось історія. Ось молоді півні, ось дивіться. Ось курка, це курка стара. Он, ось рижий, це красивий молодий півень. І вон там воно ще ось сидить рижий півень, також красивий. А це все старий півень. У нас тільки один старий півень. І це ось тут старі кури, вон чернуха, ось калина і всі інші кури. А ось квочка завелася. Не знаю, чи квочка це, чи ні. Ну, це точно квочка, бо вона тільки те й робить, що тут сидить, квокче і більше нічого не робить. Сидить на яйцях. Не знаю, чи там є яйця, чи вона просто. О, просто сидить, як оця курка колись. Колись вона сиділа просто в отому старому сараї. Ну, а тепер, як ви бачите, вже просто курка. Бо то вона посчитала себе матір'ю і сиділа завжди там, нікуди не злазила. Злазила вона погуляти. Ну, тільки щоб поїсти. Щоб поїсти. А то вона більше нічого не робила. Просто злазила поїсти і попити води. А то й, може бути, і трохи й прогулятися. Тобто така була квочка, курчат не було ніяких, вона просто сиділа на пустому гнізді, нічого не робила. Ну, от так. На цьому все, друзі. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та усього найкращого. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Вже <laughs> дам курям спокою, нехай сплять, бо я їм тільки та й роблю, що тут бубоню на вуха. Ну що, нехай вже лягають спати, як зараз закрию, бо тут воно просто на цепочки. На дворі сьогодні холодний вітер. Ой, холодно і мороз. Ну, що ж буду? Буду їх закривати, нехай вже сплять. Все, друзі, до нових зустрічей.